Кубкові амбіції баскетболістам Говерли довелося відкласти до наступного року. Діана Жолобайло з Івано-Франківська знову стала чемпіонкою України з таеквондо. В Івано-Франківську відбулись змагання зі спортивного плавання. Кубкові амбіції довелося знову відкласти. Баскетболісти Говерли не змогли пробитися до фіналу цього турніру. Адже у рамках півфіналу підопічні Євгена Мурзіна хоч і дали бій Донецьку, та все ж здолати донбасівську команду не змогли. Рахунок протистояння команд 77-84. Героєм протистояння міг стати капітан ведмедів Тревіс Пітерсон, який записав на свій рахунок 33 очка. Натомість не найкращу гру провели Шеймус Бокслі та Джуліан Мавунга, які на двох набрали лише 12 очок. До речі, Донецьк теж не зміг завоювати кубок. У фінальному матчі тигри безальтернативно поступилися Будівельнику.
Но мы довольно-таки неплохую показывали игру. Командную настроились, хотели реабилитировать себя после крупного поражения в Донецке непосредственно. А что касательно игры, у нас получилось многие взаимодействия, прежде всего в защите. Не было такого проходного двора. И это, я думаю, дало больше уверенности каждому игроку и в целом команде. Вот это большой позитивный момент, который был от этой игры. Очень обидно, что проиграли, да, что так случилось. Но я думаю, что она пошла в пользу для команды.
Говерла програла домашній матч конкуренту за місце в плей-офф. На своєму паркеті прикарпатці поступилися Миколаєву з рахунком 71-83. Ведмеді трималися на плаву лише у першій половині гри. Ключовою стала третя чверть, яку івано-франківці провалили, відпустивши суперника на відстань у 14 очок. Незважаючи на спробу господарів відігратися, миколаївці втримали комфортний розрив у рахунку до фінальної сирени. І це при тому, що ведмеді на обох щитах зібрали на 13 відскоків більше, ніж корабели. Разом з тим прикарпатці здійснили 18 втрат, тоді як гості лише 7. Тож на післяматчевій прес-конференції тренер Говерла Євген Мурзін був настільки приголомшений результатом своїх підопічних, що навіть не зміг назвати причини поразки.
Тяжело комментировать, то есть ни одна установка не была выполнена. И В первую очередь я недоволен игрой один в один. Очень беззубо мы играли, мы получили 7 трехочковых, все остальное получили из-под кольца. Это ужас. 60 очков из-под кольца с таким процентом. Просто ничего даже сказать.
А от наставник гостей був втішений, що зміг використати кадрові слабкості івано-франківської команди.
Более гораздо быстрее состав, чем в этот момент у вас. Все-таки один травмированный маленький игрок, и это влияет на ваши скорости передвижения. И мы построили тактику немножко по-другому и быстрее играли. Много миксировали защиту, это дало результат нам сегодня.
Після поразки Говерла покинула зону плей-офф і наразі йде на 10-й сходинці Суперліги. Дублери «Урагану» неочікувано програли у Хмельницьку. Тамтешній аутсайдер першої ліги у своїй групі «Спортлідер 2» переміг івано-франківців з рахунком 3-2. Ще до перерви у звітній грі лідирували саме дракони. На гол Шеремети влучно відповіли капітан івано-франківців Михайло Зварич та Юліан Горбатий, котрий вивів свою команду вперед за кілька секунд під завершення першого тайму. У другій половині гри прикарпатці хоч і мали безліч гольових нагод, відзначитися не зуміли. Не допоміг навіть розіграш п'ятого польового. Натомість господарі забили ще двічі. У турнірній таблиці втрата очок «Урагану 2» наблизила до себе «Інбев». Обидві команди розділяють другу сходинку. А вже цієї суботи івано-франківці прийматимуть дубль львівської «Енергії». І знову непереможна. Діана Жолобайло з Івано-Франківська вдруге стала чемпіонкою України з тайквондо. Змагання завершилися у Дніпропетровську. Волею жеребу Діана у своїй вазі до 42 кілограмів одразу потрапила у фінал. Хмельницьку суперницю місцева спортсменка перемогла достроково з рахунком 21-7. Перемога особливо цінна тим, що дозволила Діані увійти у склад національної збірної, яка виступатиме на чемпіонаті світу в Китаї.
Звичайно, я була дуже рада. Я хочу поїхати туди з збірною. Хочу там зайняти хоча б третє місце. Звичайно, хочу перше, але і так як я сама молодша в цій віковій ваговій, то для мене і третє місце буде достатньо, щоб виконати майстра спорту.
Більше того, для належної підготовки до чемпіонату світу керівництво Всеукраїнської федерації вирішило фінансово допомогти місцевій спортсменці.
Так як зараз така ситуація, можливо, десь в країні частково, ну і взагалі з фінансами, то фінансують 8 спортсменів і 2 тренери. От в цю вісьмірку попала і так само Діана Жолобайло.
Після повернення до Івано-Франківська спортсменку тепло зустріли у рідному клубі «Золотий дракон». З перемогою прийшли привітати і найближчі друзі тайквондистів.
Ви вже знаєте, що міська організація партії регіонів постійно, в принципі, підтримує цей клуб і взагалі і інші клуби нашого міста. І нам було дуже приємно, що Ігор Йосипів поїхав на чемпіонат України і Діана стала чемпіонкою України. Для нашого міста і, зокрема, для нашої області це велика подія в розвитку спорту. Ми надали їй грошову допомогу, щоб дівчинка змогла представити нашу область на чемпіонаті світу, який буде в Китаї.
До речі, перемога Діани Жолобайло співпала з днем народження її тренера Ігора Йосипіва. Тож ці дві приємні події тайквондисти клубу «Золотий дракон» відсвяткували солодким частуванням.
Баскетболістки жіночого клубу «Франківськ» в рамках першої ліги здобули дві перемоги над аутсайдером своєї групи Львівською політехнікою. У першій грі БК «Франківськ» здобув перемогу з рахунком 40-73. А вже наступного дня підопічні Юрія Процюка ще раз здолали суперниць з великим відривом 46-64. Наразі прикарпатська команда посідає друге місце у своїй групі і наступну гру проведе 15 лютого проти Тернопільського універу. Минулими вихідними представники вищолігового чемпіонату області з футзалу зіграли одразу два тури. Так, в суботу команда верхньої четвірки очок не втратили. Візавторма без проблем перемогла Коломийське Прикарпаття 4-0. А от епіцентру К довелося добряче попотіти, аби вирвати перемогу у Городенки. Івано-франківці першими відкрили рахунок у зустрічі, та вже незабаром суперник зрівняв його. У рівній і напруженій грі епіцентр таки зміг забити вдруге, і лише на останній хвилині торгівельники вдало розіграли п'ятого гравця і вирвали перемогу 3-1.
Важкий матч був, хлопці молодці, старалися, п'ятого пустили, наприкінці матчу забили два гола. Нам всі такі ігри даються, тому що ми боремося за медалі, за перше місце, зокрема. Не хочемо свій шанс втратити. І нам важко, все проти нас, але нічого, якщо ми хочемо стати чемпіонами, перше місце виграти, ми мусимо обіграти всіх.
З рахунком 5-1 «Ураган-3» переміг Карпати з Яремче, тоді як Зорі Карпатзбора виявилися сильнішою від Ревери 4-2. Не змогли виявити сильнішого сусіди по турнірній таблиці Галич та Ельдорадо Галицький двір. І хоча івано-франківці спершу мали подвійну перевагу, галичани зуміли їх наздогнати, а на останній секунді гри ще й втратили чудовий шанс вирвати вікторію. Підсумку 2-2.
Не зовсім я задоволений, тому що ми, як ви бачили, по рахунку вели 2-0 і за 3,5 хвилини до кінця ми пропустили два голи, не обов'язково, які могли не пропустити. І не забили, і самі не забили. І в результаті могли ще на останній секунді ще пропустити третій гол, і міг матч закінчитися з рахунком 3-2 не в нашу користь. У нас задача просто десь в середині турнірної таблиці зараз і підготувати на другий рік, щоб ми краще виступили на другий рік.
А у неділю лідери вищої ліги підтвердили свій клас. Візавторма з рахунком 5-1 перемогла Ельдорадо Галдвір. Епіцентр К розгромив Реверу 8-1, а Ураган-3 здолав Городенку 6-0. І лише Зорі Карпатзбора у напруженій боротьбі мало не втратили очки з яремчанськими Карпатами 3-2. Тож у турнірній таблиці змін у верхній частині не відбулося.
Прохідних ігор не буде. Незважаючи на те, що в першій лізі обласного чемпіонату з футзалу вже визначилася трійка лідерів, перемоги для останніх даються не так вже й легко. В матчах чергового туру було зафіксовано кілька цікавих результатів. Так, лідер турніру Курінпас неочікувано зіграв у нічию з дев'ятою командою змагань Легіоном 1-1. ДПС тим часом впевнено переміг Прушинський і знову ускладнив останнім завдання увірватися в трійку лідерів 8-4. Ну а Алан лише наприкінці матчу зумів вирвати три очки у матчі з Надвірною Рем 4-2. Медик тим часом переміг Делятинський Прут 7-2, а Микуличин зі схожим рахунком здолав Теплоінстал 6-2. У турнірній таблиці лідерство Курінпасу вже не виглядає переконливим, а ДПС та Алан продовжують ділити другу сходинку з одинаковою кількістю очок. Боротьба у першій лізі продовжиться цієї неділі, 16 лютого. На шкільному турнірі з футзалу імені Олександра Бубана відбулися перші чвертьфінальні матчі. Так, 18-та школа мінімально здолала третю гімназію 4-3, а от гравці п'ятої школи розгромили 26-ту 8-0. Єдиний нічийний рахунок на цій стадії був зафіксований у зустрічі 28-ї та 3-ї школи 3-3. У першому таймі беззаперечно лідирували представники 28-ї школи, однак після перерви їхні суперники змогли відновити паритет.
Мене випустили, бо один защитник так плохо грав, і ми за це проіграли. Мене випустили, то я почав сильніше грати, я забив гол, і 3-3 ми догнали. Я думав, що ми виграємо 4-3, 5-3, там, то ми 3-3, нічого. Буває всяке.
Тож доля путівки у півфінал тут визначиться у матчі відповіді. Готові викластись на повну, аби допомогти своїм гравцям і вболівальниці 28-ї школи.
Ми придумали нові кричалки, нові танці.
Танець придумаємо, будемо їх підтримувати.
Тим часом зустріч 24-ї і 21-ї шкіл завершилася невпевненою перемогою останніх з рахунком 2-3.
Ми дуже змучились були. І ми так нормально зіграли. Ми на голову від них, ми їх на голову випереджаємо. І наші шанси вищі.
Також в рамках 1/8 малого кубку турніру гравці ліцею номер 23 зустрілися з однолітками 4-ї школи. У цьому поєдинку значно мотивованішими були ліцеїсти, котрі перемогли з рахунком 7-0.
Ми сьогодні молодці, наша команда молодці. Ми пробували грати за великий кубок, а потім програли там і почали за малий кубок. І нам головне, що тільки щоб виграти хоча б маленький кубок.
А вже цієї суботи відбудуться чвертьфінальні матчі малого кубку турніру.
У Івано-Франківську відбулись змагання зі спортивного плавання. Традиційний турнір присвятили 25-й річниці виведення військ з Афганістану. Свою майстерність тут доводили не лише колишні військові, а й юнаки та дівчата з 9 міст України. Адже окрім спортивного фактору, є нагода оздоровитися.
Цей спорт, як для мене, дуже оздоровлює людину. Вона робить людину сильнішою, стрункішою і сильнішою. Фізично, морально. Ну і людина відчуває себе, як можна сказати, ну, здоровішою.
Відтак понад 100 спортсменів виборювали нагороди в 12 дистанціях у різних видах плавання. Дев'ятикласник Марко, зокрема, виступав у брасі.
Тільки я почав ходити на плавання, я зрозумів, що мій стиль – це брас. Це стиль більше на техніку. Чим краще в тебе техніка, тим швидше ти пливеш. Бо кроль, він більше швидший, але більше сил забирає. Брас – це більше на дихання, ну і на техніку.
За результатами своїх підопічних пильно стежать тренери. Зізнаються, змагальної практики через брак коштів у молоді щораз меншає.
У нас стали дуже рідко проводити змагання, дуже рідко. Бо не всі діти їздять на чемпіонати України, бо нема коштів. От зараз їхати треба в Севастополь, готується ця команда дітей молодшого возрасту, 2000-2003. І всі їдуть за свої кошти. А до Севастополя доїхати тільки дорога коштує 1000 гривень. Не рахуючи те, що там треба заплатити за харчування, за проживання. І тому не всі можуть їхати. Ну і багато хто із дітей зараз не їздять. Як раніше возили всіх, а зараз держава дуже, дуже мало приділяє уваги дітям, не тільки тим, що займаються спортом, а взагалі всім дітям.
До речі, це не єдиний захід, який організували місцеві ветерани.
Змагання будуть і районні наші організації проводити в школах, де навчалися і загинули наші бойові побратими. Це буде в нас і сходження на Говерлу, це будемо проводити і міжнародний фестиваль пам'яті загиблих наших, другий міжнародний фестиваль. Ну, є ряд заходів.
У підсумку на плавальному турнірі успішно виступили, зокрема, івано-франківці Михайло Крук, Юлія Чайківська, Владислав Кацман та Павло Стефінів. Переможців та призерів нагородили медалями та грамотами.